Всіх вітаю на каналі. Буквально годину тому завершилися дебати, президентські дебати в Сполучених Штатах Америки між теперішнім президентом Джо Байденом та колишнім президентом Трампом. І справді ці дебати дуже і дуже важливі, тому що багато людей чекало послухати, що Байден мав сказати та що Трамп мав сказати. І від цього буде залежати дуже багато і, можливо, наш наступний президент, який вирішить долю України і який змінить, е, можна сказати, курс війни. Тому я вирішив зробити такий огляд того, що відбулося, хто дійсно виграв, і буду чекати вашу думку в коментарях, і буде цікаво поспілкуватися з нашими співвітчизниками і почитати їхню думку. Не забудьте залишити цьому відео вподобайку, тому що це дуже важливо і зараз таких тем дуже мало. Та також підпишіться на мій канал, якщо ви не хочете пропустити інформативних відео в майбутньому. Розмовляли кандидати про економіку, про аборти, також розмовляли про війну в Ізраїлі та розмовляли про атаку на Білий дім і саме головне про засудження Дональда Трампа. І ці всі запитання їх задавали, і дуже цікаво все почало відбуватися. Почну я з того, що вони розмовляли про економіку, бо це дуже цікаво. Запитали спочатку президента Байдена за те, що відбувається з економікою, що дуже дорого, що страшна інфляція, що люди не мають грошей, що в Сполучених Штатах Америки стало жити гірше. І автоматично Джо Байден почав показувати та тикати пальцем на Дональда Трампа і обвиняти його абсолютно всьому, що Дональд Трамп лишив його з дуже поганою економікою, з найгіршою економікою, і він робить все можливе задля того, щоб прості американці мали хороше життя. Дональд Трамп відповів дуже жорстоко, дуже гостро і дуже впевнено. Він заявив чітко, що при ньому економіка Сполучених Штатів була абсолютно найкраща за всю історію цієї країни, і він це все, як то кажуть, додав та добавив фактами, цифрами і дійсно показав, що він серйозно настроєний, щоб стати знову президентом. І він також зазначив, що зараз Сполучені Штати Америки ніхто абсолютно не поважає із-за того, що Джо Байден є президентом, і також, що Сполучені Штати Америки майже стали фактично третьою світовою країною. Потім почали задавати запитання Джо Байдену. І почали задавати цікаві запитання та задали йому запитання про Medicare. Що таке Medicare? Це медична допомога, яка фактично Medicare використовують цю термінологію в Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І це офіційна страховка для людей фактично е, в Сполучених Штатах Америки, і дуже багато людей цим користуються, фактично всі. І почали задав- задавати питання, казати, що чому так не зроблено, чому це не вийшло. І Джо Байден починає говорити, що в Сполучених Штатах Америки є тисячу трильйонерів. Потім він сам себе переправив та сказав, що тисячу мільярдерів, і потім почав говорити, говорити і загубив повністю свою думку, і ведучий його перервав, і потім Трамп почав говорити, пояснювати, і дуже міцно та твердо, як то кажуть, завершив це запитання. І це дуже і дуже була така перша, можна сказати, така помилка та велика помилка Джо Байдена на цих дебатах. Далі Дональд Трамп напав дуже серйозно на Джо Байдена і почав говорити про те, що Джо Байден повідкривав кордони, що дуже багато мігрантів зайшло і попало в Сполучені Штати Америки, багато дуже криміналу збільшилося і також дуже багато різних злочинців потрапило в країну. І він сказав, що коли він був президентом, Дональд Трамп, то були найбільш безпечніші кордони за всю історію в Сполучених Штатах Америки. І він сказав, що це просто вже смішно і це неймовірно небезпечно, і самі люди не почувають себе безпечно більше в такій країні великій, як Сполучені Штати Америки. І потім Джо Байден почав назад на Дональда Трампа наговорювати, розумієте, і ці дебати перетворювалися справді в дуже такі неприємні дебати, не дуже такі конкретні дебати. І, звісно, на всі сто відсотків дуже багато людей, е, англомовних, американців, я читав коментарі, пишуть про те, що Джо Байден просто завалив ці дебати, що Джо Байдену не потрібно навіть було виходити на ці дебати, що Джо Байден вже ментально просто не може е, проводити дебати, що Джо Байден вже ментально не може бути президентом просто Сполучених Штатів, Штатів Америки. І зараз люди, навіть які поділилися і діляться на демократів і республіканців, на жаль, не мають дуже великих опцій, тому що вони не можуть продовжувати голосувати за Джо Байдена, який вже важко йому спілкуватися, важко йому два слова докупи склеїти, але також багато з них і не хочуть голосувати за Дональда Трампа. І Дональд Трамп має зараз дуже велику перевагу, і ці дебати тільки підтвердили того, що тепер ще більше і більше людей перейшли на бік Дональда Трампа, бо дійсно побачили, що Джо Байден завалив ці дебати, і це зараз всі американці про це говорять, всі канали про це тріщать і розповідають, і деякі пробують трошки замнути, але в кінці дня факти говорять самі за себе, і американці самі все бачили на телевізорі. Коли зайшла мова е, про атаки, коли Дональда Трампа почали запитувати про те, що е, відбувалося, що атакували Білий дім, що це був дуже великий позор для Сполучених Штатів Америки, То Дональд Трамп почав тікати трошки від цього питання, уникати цього питання і не хотів конкретно і прямо відповідати на це питання. Тобто, з його боку, це теж було трошки некоректно, трошки негарно, але ця вся ситуація, що відбулася, точно йому не допомагає зараз, і тому він не, не хоче сказати лишнього в цій ситуації. В загальному потім під кінець дебатів президенти почали відмовлятися, не то що відмовлятися, а уникати запитань від ведучих і почали один на одного наговорювати, хто гірший президент, хто кращий, хто зробив то краще, хто зробив то погане. Розумієте? Тобто дебати в загальному завершилися, як я вже підтвердив та сказав, з великою перевагою Дональда Трампа. Дональд Трамп показав, що в нього сильніший ментальний стан. Дональд Трамп показав, що він готовий брати більш міцніші запитання. Дональд Трамп був підготовлений, і він завжди підготовлений до таких різних ем, розмов і дебат. І е, Джо Байден показав, що він вже не в стані і показується його здоров'я, він вже дуже і дуже багато мав проблем, заїкався, не міг свою думку до кінця довести. І це дійсно в кінці кінцем показало, що, можливо, потрібно когось іншого висувати в кандидати з партії демократів. Але, повірте, не так їм легко це зробити, і все ж таки в Сполучених Штатах Америки ще дуже багато людей підтримують Джо Байдена, просто навіть задля того, що вони не підтримують Дональда Трампа. Тому цікаві дебати вийшли, це тільки перші дебати, ще будуть пару дебатів, будемо слухати, будемо дивитися, будемо робити аналіз. Я надіюся, що це відео вийшло інформативне, цікаве. Ви мені теж скажіть вашу думку, що ви думаєте буде з Україною, чи Дональд Трамп буде хороший президент, як в Сполучених Штатах Америки для України і для майбутнього України, чи все ж таки варто, щоб Джо Байден залишився і було так все, як воно є зараз. Бажаю, друзі, вам всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.